Всім щастя бажаю. Зупиняла поліція мене недавно на вулиці, я йшов. І вони, видно, побачили, що мене шатає, хожу, іду як п'яний. Із-за цього мене спинили. Ну, перед цим скажу, що в мене така хвороба в голові, що мене шатає, головокруження, всякі обмороки. Ну і іду я, і сказали добрий день, спитали, чи я місцевий. І ще спитали, скільки мені років. І ну, я це сказав, вони побажали мені доброго дня і поїхали. А якось, а це я подумав, особливо ввечері, коли я йду, мене ще більше шатає, то я беру отаку палку і так іду, щоб не шатало мене з цією палкою. Оце я сам зробив палку, обкрутив скотчем. Оце такі світоотражателі, такі світовідбивачі по-українськи. І хожу. Ну, коли особливо слизько на дорозі, тоді ще вона, ця палка, допомагає. Бо я ще хотів, щоб на обув наклеювати, щоб таке, щоб не слизько було, але не знайшов такого. Колись <laughs> придумав таке, тертушку приклеював, прив'язував, але та тертушка зразу відпадала. <laughs> Тоді треба якісь такі. Ну, ще я на обув до голольода, ожеледиці брав пісок, намазував клей на подошву і ставив на пісок. Але цей пісок теж потім відпадає. Оце таке я придумав. Не знаю ще, може, де продається, поки не знайшов від голольода. Дуже багато падав ту зиму. Слава Богу, нічого не поламав, тільки забивав.
Це таке хвороби ці таке роблять з мене, друзі. Всім бажаю щастя, мирного неба, щоб всі ви були щасливі, я вам цього бажаю.